Рівне готується відзначити два головних свята серпня – 34-ту річницю незалежності України та власний день народження. 24 серпня в обласному центрі розпочнеться з ранкових урочистостей. О 9:30 біля міської ради та пам'ятника загиблим за батьківщину відбудеться покладання квітів. Згодом сформують колону із 30-метровим прапором, яка крокуватиме вулицею Соборною до головного майдану міста.
На Майдані Незалежності також в нас будуть урочистості і, відповідно, будуть нагороди представникам військовим частинам, військовим, волонтерам і також буде покладання корзин.
У вечірню пору на Лебединці планується урочисте вручення премії імені Василя Павлюка в галузі народного мистецтва. Це нагорода для майстрів та митців, які зберігають, популяризують і розвивають традиційні ремесла регіону, а також народну творчість.
Це є наша традиційна премія, яка щорічно ми її відзначаємо і вручаємо. Ось і далі після вручення премії у нас буде святковий концерт до Дня Незалежності України та спільне виконання державного гімну.
А вже в останню неділю серпня Рівне відзначатиме свій день народження. Це чудова нагода для містян і гостей обласного центру відчути святкову атмосферу, познайомитися з історією та культурою Рівного і долучитися до різноманітних заходів.
Об 10:30, де ми проводимо і нагородження, де ми показуємо, розказуємо людям історію заснування міста Рівного, готується цікава програма, флешмоб і також відбувається покладання.
З нагоди Дня міста святкову атмосферу доповнить вечірній концерт у парку Шевченка, де виступатимуть військові оркестри.
В принципі, минулого року ми вже це започаткували, і цього року ми вирішили знову ж таки провести такий концерт, але це вже будуть інші військові оркестри з своїми концертними програмами.
Крім того, на оновленій локації у гідропарку проводитимуть концерт творчі колективи, а для дітей підготують розважальні та навчальні активності у парку Лебединка. З детальною програмою свят можна ознайомитися на сторінках у соцмережах та офіційному сайті управління культури. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.